Олександр Олесь, Микита Кожум'яка. Казка п'єса в чотирьох картинах. Скорочено. Дійові особи: Микита Кожум'яка, гонець, батько, він же дід, воєводи, князь, сини, княгиня, парубок, князівна, старий дід, джура, діти, дівчина, дівчинка, посланець, юрба. Картина перша. Палати князя. Дівчина. Сумний наш князь, сумний наш князь, лягли йому на чоло хмари, неначе ждуть на зов удари, неначе знов орда знялась. Княгиня. Ах, я так серцем не боліла, коли орда в степах кипіла, і він з мечем і на коні літав орлом між ворогами, а кров червоними квітками цвіла на дикім бур'яні. Тепер же я горю в огні, невже віддати мушу змію дочку мою, красу, надію, сама згубити її мушу, ах, краще б взяв мою він душу. Дівчина. Хай змій віки уже лютує, всьому на світі край свій є, княгине, серце моє чує, що змія лицар той уб'є. Княгиня. Отак колись черга настане, і згину я, і згинеш ти. Дівчина. Чому ж увесь народ не встане страшного ката розп'ясти? Княгиня. Мовчи, бо й стіни мають вуха, і що, коли нас змій підслухав, удвох загинем в одну мить. Дівчина. Ах, в серці кров моя кипить, коли б князівну врятувати, я б не боялась самострати. Дівчина, угледівши на порозі князя, виходить. Князь. Невже країна вся байдужа, невже у нас немає мужа, палкого серцем, молодого, який би зваживсь на двобій, невже не знайдеться нікого в державі нашій молодій? Князь. Що сталось, Джуро, чий гонець? Джура. А тож, від змія посланець. Князь. Посланець від змія? Клич! Джура. Такий він чорний, як та ніч, такий зубатий та окатий. Князь. Дарма, іди зови в палати. Посланець входить. Наш пан, великий володар, землі й самого пекла цар, прислав мені тобі сказати, що мусиш ти дочку віддати, лишає він тобі 3 дні, оце сказать звелів мені. Князь. За 3 дні відповідь я дам, яку твій пан почує сам. Посланець. Гляди, накличеш ще біду, дивися сам, так я піду. Виходить. Князь. Щоб нарешті ката гада, щоб позбавився народ, Джуро скликать воєвод, нині ввечері награда. Князівна входить.
Мамо, тату, не журіться, ви навколо подивіться, смерть зливається з життям, розцвіт тут, занепад там. Хай я згину в пащі змія, та в мені живе надія, що загине й він колись, і потоки людських сліз згодом висохнуть росою. Князь. Ні, до зброї, до двобою, зараз кличу воєвод, і коли вони безсилі, схилять голови похилі. Підніму я весь народ, або більше я не князь, джуро, слухати наказ, всі столи єдбавом вкрити, воєвод цю мить просити. Картина друга. Велика світлиця в палатах князя. За столами сидять воєводи. Князь. За яку, скажіть, провину мусим ми платить данину? За що кров з нас смокче змій? Воєводи, на двобій, що черга дочці байдуже, хай моя княгиня тужить, все дарма, але неволі. Мусим крикнути доволі, досить нам зубів і лап, хто не бореться, той раб. Перший воєвода. Мусим ми скоритись долі, вітром гнеться й дуб у полі. Другий воєвода. Гнулись ми, та досить гнутись, час до вітру обернутись. Третій воєвода. Правда, час підставить груди, хай що буде, те і буде, мусить статися двобій. Четвертий воєвода. Хай загине лютий змій. П'ятий воєвода. Мусить край настати змію. Князь. Бачу, слухаю, радію, але хто себе і зброю вкриє славою ясною. Тиша. Джура входить. Дід там справу пильну має, хоче князю щось сказати. Князь. Що ж, гаразд, зови в палати. Дід входить. Б'ю я князеві чолом, б'ю чолом і воєводам, воєводи, не годиться, щоб віддав дочку наш князь, треба з лютим змієм биться, щоб не жер він більше нас. Князю треба вбити гада. Князь. Ось про це і йде нарада, але б хто на бій пішов? Дід. Змія б син мій поборов. Князь. Що ж, він дужий? Дід. Та не знаю, а подужав би, гадаю. Всі сини мої, панове, молоді, міцні, здорові, а найменший, щось страшне, вже з 3 літ боров мене. Раз колись коня мій син перекинув через тин, а сердитий тільки слово, і скипів, і вже готово, що підвернеться під руку, все потрощить, як макуху. Скажеш: сину, час вставати, і тікай, тікай із хати, бо що трапиться на очі, те тобі й на спину скоче. Сміх і сльози, чулий, добрий, і розумний, і хоробрий, і всіх любить нас, либонь. А зачепиш, як огонь. Князю, в мене є надія, що подужає він змія.
Князь. Ах, коли б він гада вбив, я б тебе озолотив. Дід. Не прошу нічого в тебе, та мені його й не треба. Я хотів лише тобі помогти в тяжкій журбі. Князь. Ох, старий, тяжка година. Що ж, поклич до мене сина. Дід. Щоб пішов він? Та ні за що, не послухає, ледащо, він не встане із стільця. Князь. Що ж, послати посланця? Дід. Шли найкращих, молодих, не послухає старих. Як не вийде знов нічого, шли малих дітей до нього. Наймиліш йому дитина, отакого маю сина. Князь. Все зроблю, сивенький мій, тільки б завтра був двобій. Князь. До воєвод. Дуже ви допомогли, але є ще в нас орли, та не тут, не в цій палаті, а в мужицькій простій хаті. Князь встає і виходить. Разом з ним встають і воєводи з ніяково похиленими головами. Картина третя. Подвір'я Кожум'яки. Сини при роботі. Перший син співає. На горі мак цвіте, а волошка в житті любить дівчину юнак над усе на світі. Одружився б з нею він, взяв її додому, та далеко до зорі місяцю ясному. Третій син. Вибирати треба рівно, незважаючи на смак. Ось Микита наш дивак покохав собі князівну. Четвертий син. А ви чули чутку дивну? Кажуть люди, що князівну завтра змію віддають, у палатах сльози ллють. Другий син. Що робить? Прийшла черга, невблаганна, грізна, люта. Ех, коли б оця рука, та була б з заліза кута. Четвертий син. Таку руку має він, наш найменший брат, Микита, не з заліза, з криці лита. Переміг би він один. Перший син. Гей, Микито, чуєш ти, що Тарас про тебе каже? Може б ти схотів піти? Переможеш, змій поляже, зважся, силою зберись і на гада. Микита. Отчепись. Батько входить. Гарно, сину, дуги гнеш. Це сьогодні уже п'яту? До другого. І ти добре шкури мнеш. Що ж, нову збудуєм хату, купим пару ще волів та новий поставим хлів. А Микита цей відразу по 12 шкур бере. Другий син. З його сила так і пре, він поміг уже й Тарасу. Четвертий син.
Ех, цю б силу та на змія, та чомусь плоха надія. Входять 12 парубків. Парубок до старого Кожум'яки. Князь довідавсь, що твій син неймовірну силу має, що в державі він один ката змія подолає. До Микити. Отже, князь хотів би знати, чи ти підеш на двобій, бо князівну нашу взяти післязавтра хоче змій. Будеш ти з тим гадом биться? Що ж мовчиш ти? Микита рве 12 шкур. Отчепіться! Геть, не маю я охоти розмовлять під час роботи. Парубки з похиленими головами виходять. Батько. Сину, сину, що ж це буде? Це ж були від князя люди. Не гаразд, мій любий сину. Микита. Слово ще й робити кину. Входять 12 дідів. Старий дід. Князь послав нас до Микити і звелів чолом нам бити. Вклоняються. Зглянься на князя, край спаси, яку ж відповідь даси. Микита. Ходять, лазять, заважають, від роботи одривають, хоч покинь та з двору йди. Батько пошепки до дідів. Йдіть, бо близько до біди. Микита. Знов набилось повний двір, через вас 12 шкір вже подер, хіба не шкода? Батько. Йдіть, бо станеться пригода. Діди пішли. Батько. Що це, сину, глум пиха? Микита. Не доводьте до гріха. Входять 12 дітей. Дівчинка. Нас прислали до Микити, ми прийшли його просити. Де ж він той, що дуги гне? Батько. Ось він, діти, шкури мне. Дівчинка. Князь, княгиня і князівна низько б'ють тобі чолом, налети орлом на змія, вбий його своїм крилом. Коли кращу від князівни найдеш квітку навесні, і коли темніше неба, її віченьки ясні, коли є корали в морі, червоніше уст її, і коли від неї краще заспівають солов'ї, то не йди, вона й не хоче, коли ж чуєш правду ти, на двобій із лютим змієм мусиш, лицарю, піти. Все ти матимеш, що схочеш, зробить князь для тебе все, а вона тобі в дарунок власне серце принесе. Микита. Скарбів, діти, я не хочу. Що б робив я скарбом тим? Недосяжна зірка в небі, хоч вона і сяє всім. Ідіть, скажіть ясному князю, що іду я на двобій, що поміряюсь я з гадом, хоч і дужий, кажуть, змій. Йдіть, скажіть, що за хвилину я у князя на дворі хочу спробувати силу, а уранці на горі. Дівчинка.
Низько б'єм чолом Микиті, ще не вмерла правда в світі, вогник віри не погас. Гонець вбігає. Люди добрі, лихо в нас, прилетів на крилах гад і князівну вкрав з палат. Всі наче закам'яніли. Картина четверта. Майдан за містом. Вдалині, на горі, химерний замок Змія з різнокольоровими освітленими огнями вікнами. Ліворуч, попід горою, частина міста ледве починає роздвинятись. Юрба, яка щохвилини збільшується. Перша дівчина. Сьогодні князь ішов, мовчав, сховавши муку. Княгиня ж, як та ніч, її вели під руку. Друга дівчина. Я бачила в дворі Микиту Кожум'яку, усе сміється він, ні крихти переляку. Третя дівчина. Залізну булаву всю ніч йому кували, нещасні ковалі, і стілечки не спали. Друга дівчина. В палац, до замку йде, ой лишенько, ой горе, та що ж це буде з ним, та він же не поборе. Парубок із дерева. Погляньте, став як дуб і стукає в ворота, змій виглянув з вікна і сипле іскри з рота. Другий голос. Князь, князь, шапки з голів. Дорогу, розступіться. Третій голос. Княгиня також з ним іде на бій дивиться. Дід. Б'ємо тобі чолом, б'ємо й твоїй княгині, минало тебе зло, мине тебе й і нині. Хіба що змій огнем Микиті спалить очі, та хлопець він верткий і набік вчас відскочить. Князь із княгинею пішли наперед. Голос із дерева. Ой, гляньте, гляньте, змій! Перша дівчина. Ой, лишенько, дивіться. Друга дівчина. Який страшний та злий, і в сні такий не сниться, мов курява знялась, о знову кинув жару. Другий голос. Микита отступив. Друга дівчина. Невже це з переляку? Третій голос. Микита не здригне, я знаю кожум'яку. Шостий голос. Схопились, ай-ай-ай, отскочили і стали, стоять і ждуть. Сьомий голос. Ну що ж, хоч боки розім'яли. Перший голос. Дивіться, буде щось. Микита наступає, тримає булаву, змій лапи потирає. Гук від удару. Ага, ото дістав. Другий голос. Дісталось і Микиті. Дід. Це, мабуть, перший бій такий на цілим світі. Другий голос. Ай, як розгнів змій, пустив, дивіться, пару, мов курява знялась. О, знову кинув жару. Чути гупання булави. Голос із дерева. Не видно ані ні, вся площа димом вкрита.
Пауза. Дивіться, змій упав, спіткнувся і Микита. Третій голос. Погляньте, змій зваливсь. Це, мабуть, добре вшкварив. Микита змія взяв, ще раз об землю вдарив. Гупання. Люди весь час ворушаться, деякі пробують вилізти на дерева, матері піднімають угору дітей. Голос із дерева. Як мертвий змій лежить, лежить і не здригнеться. Микита в боки взявсь, стоїть собі й сміється. Крики. Слава, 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 слава Микиті! Хай живе князь, хай живе Микита! Слава, слава, слава! Перший голос. Микита вже з палацу йде і на руках виносить крики. Князівну, князівну, князівну несе, хай живе князь! Завіса.